Вітаю глядачів першого місцевого у прямому ефірі телеканалу «Рівне один», другий із серії телемостів «Єдина Україна». Це спільний проєкт регіональних телеканалів, підтриманий Фондом розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Погляди авторів не обов'язково збігаються з офіційною позицією уряду США. Сьогодні тема нашої розмови – боротьба з корупцією, а партнер нашого проєкту – телерадіокомпанія двадцять сьомий канал, місто Дніпропетровськ. Але перш ніж передати слово нашим партнерам, я представлю гостей студії першого місцевого. Отже, сьогодні з нами у прямому ефірі Мар'ян Года, депутат Рівненської міської ради, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Рівень ел те де». Віктор Кривун, депутат Рівненської обласної ради, Роман Захарчук, громадський активіст, сотник Поліської Січі, і Олександр Лащук, депутат Рівненської міської ради, голова громадської організації «Час дій». Доброго вечора вам, панове. І зараз ми побачимо, хто з нами спілкуватиметься у студії Дніпропетровська. Отже, Дніпропетровськ, двадцять сьомий канал, передаю вам слово.
Спасибо, Виталий. Добрый вечер, добрый вечер, Днепропетровск. Добрый вечер, Ровно. Мы <clears throat> с удовольствием присоединяемся к разговору. С вами тема действительно очень острая. Она была всегда острой. Сегодня, наверное, она становится еще острее. И я тоже хочу вам представить участников программы, тех, кто сегодня в студии двадцать седьмого канала. Рядом со мной Андрей Щербак. Андрей, э, председатель подкомитета Комитета по вопросам коррупции и взаимодействия с правоохранительными органами Общественного совета при Днепропетровской облгосадминистрации. Рядом с ним <clears throat> Валентин Юдин, который представляет общественную организацию «Юридический взгляд», и мои коллеги, политолог и журналист Юрий Райхель, вы его часто видите на этом и на других телеканалах, и Ольга Полий, тоже журналист. Мы готовы к разговору, Виталий. Пожалуйста, передаем вам слово.
Дякую, Євгене. Перше запитання нашим гостям. Скажіть, будь ласка, якщо говорити загалом про ситуацію з корупцією на Рівненщині, яку сферу ви вважаєте найбільш корумпованою, найбільш враженою корупцією на Рівненщині? Пане Мар'яне, вам першому слово.
Ну, на, на мій погляд, специфіки особливої корупції в Рівненській області немає. Ці корупційні схеми, які діють в Рівненській області, вони приблизно такі самі, як і в цілому по Україні. Єдине, що тут специфічний такий напрямок, який стосується видобутку і реалізації бурштину. Я би виділив Е, Три таких е, м, системних корупційних напрямки. Е, Перший найбільший, який стосується абсолютно всіх, це напрямок, який стосується системи освіти і системи охорони здоров'я. Чому він найбільший? Тому що він стосується абсолютно всіх громадян. Е, Освіта корумпована, починаючи від школи, інколи дитячого садочка, е, далі е, коледжі і е, вищі навчальні заклади і так далі. Що стосується системи охорони здоров'я, то е, починаючи від е, влаштування на роботу, далі е, кар'єрний зріст і в подальшому саме безпосередньо лікування – це все корупційні схеми. Е, Всім це відомо. Е, Але е, цей напрямок, про який я кажу, він особливо не турбує мешканців. Е, Чому не турбує? Та тому що е, вчитель, який взяв хабар, все одно буде вчити учня чи студента. Е, Викладач е, теж буде навчати. Е, Лікар без е, мотивації е, все одно буде лікувати, ну, зрозуміло, що без ентузіазму. А другий напрямок, який стосується великих грошей, е, це напрямок корупції, яка існує в правоохоронних органах. Це на- на- найбільша проблема, і вона існує в цілому по Україні. Е, Проблема в тому, що, е, уявімо собі, людина звертається з певною проблемою в правоохоронні органи. Е, Зазвичай замість цієї проблеми вона отримує е, з іншого боку, з боку правоохоронних органів, іншу проблему, цілий ряд проблем, і зазвичай надовго. Як результат, людина в нас е, опиняється незахищеною, незахищеною з боку криміналу і незахищеною з боку правоохоронних органів.
Перш ніж ми поспілкуємося з іншими нашими гостями студії, я пропоную зараз на цьому зупинитися. І, власне, ось Мар'ян Года сказав, що саме місцевою специфікою Рівненщини у сфері корупції є ситуація з незаконним видобутком бурштину. Наші журналісти підготували сюжет про саме бурштинову специфіку Рівненщини. Давайте разом переглянемо цей сюжет і обговоримо побачене.
Присягаюсь навіки українську, навіки славу добувати янтарю. Служу українському янтарю!
Бурштиновий промисел давно став чи не єдиним джерелом доходів для жителів Полісся, багатого покладами сонячного каменю.
Диви, ще йдуть з лісу. Хо-хо-хо. Ото менти там стоять.
От тільки заняття тисяч людей в Україні поза законом, а відтак стало ласим кушем для нечистих на руку правоохоронців.
Ну, за місяць е, міліція з одного чоловіка, який має свою помпу там або е, більше десяти тисяч доларів.
Віктор Ющенко законопроект, який мав би легалізувати старателів, заветував, а його наступник з родиною і поготів схему збагачення налагодив. Вже після Революції Гідності епоха кришування сім'єю незаконного видобутку бурштину закінчилась стріляниною на Сарненщині.
На відео з місця події видно, як міліціонери вперто не помічають зброї в руках молодиків, що приїхали на Сарненщину з тоді ще нардепом-регіоналом Володимиром Продивусом, аби продовжити збирати данину з місцевих копачів. Терпець у людей увірвався, і люди вголос озвучили імена і прізвища та тіньові схеми.
Берташ перше. Це перше ім'я, я вам кажу. Друге, я зараз... Начальник якийсь там ес бе у він був. Десь, блін, в мене було хтось і позаписував, яких фамілія, я їх просто лічно не знаю. Понімаєте? Ну вони мене знають, напевно. Юхименко, Назарчук, Цупрук. Із наших кльосовських два князька. Салюта, Поліщук, Вертіпорох. Оце люди, які натягли цю наволоч сюди і над нами знущаються.
Тоді ж люди відмовились платити силовикам за безкарність своїх заробітків.
Ви прикриваєте добро, прикриваєте. Коли є добро, платять, не їдете, коли не платять, їдемо. Правильно, ми це знаємо.
Та старі схеми довго забутими не були. Місцевий криміналітет під виглядом приватних охоронних фірм взявся охороняти ліси, поля і мисливські угіддя офіційно, а фактично знову обклали даниною місцевих старателів. Перед парламентськими виборами легалізувати бурштиновий бізнес на Поліссі кандидати обіцяли наперебій один перед одним. Старателі повірили, мовляв, так виграють усі.
Приїжджають працівники міліції, приїжджають, вони е, дають, е, як би так сказати, мовити, добро на цілий день, але приїжджають три-чотири рази на день і затримують роботу, і якби заробіток менше. А якби було все на, на легальних умовах, то працюєш цілий день, нікого не чіпаєш, заплатив всі той податок чи якийсь внесок у державу і працюєш, нікого не чіпаючи.
Президенту ситуація довкола бурштинового тіньового бізнесу відома не з чуток.
От на сьогоднішній день тільки потужна і ефективна влада це зупинить. Щодо бурштина, все, кожен бізнес і кожен проект має бути прозорий. Кожен проект має бути приносити доходи державного бюджету і місцевим бюджетам, територіальній громаді. Я не виключаю, що доходи від бурштина мають залишатися тут, на Рівненщині.
Місцеві повірили і нелегальний видобуток разом з бунтами припинили. Не дочекавшись реальних кроків влади, робота відновилась за старими схемами. От тільки платити доводиться по-новому. За розповідями старателів, суми хабарів міліціонерам зросли у півтора рази за останні півроку.
Бачите, як попереду нас працює помпа, там десятки людей.
Це відео було відзнято два дні тому в урочищі Гальбин, де півроку тому відбулася стрілянина за участі нардепа регіонала. На диво, видобутку бурштину, людей, мотопомп ані місцеві міліціонери, ані очільник обласного управління міліції, до речі, вже третій за останні півроку, не побачили.
Ну, скажу вам, що на сьогоднішній день мені, ну, скільки, ну, що працівники міліції іменно е, незаконний видобуток бурштину не контролюють. А скоріше, його роблять все, щоб не допустити. Відразу виїжджають, кажу, встановлюють людей, затримують, приймають рішення.
Та навіть затримання бурштинових нелегальних ділків не є гарантією їх притягнення до відповідальності.
Службового кабінету вчинено крадіжку речей, які були напередодні вилучені під час проведення слідчої дії. А саме це понад сто тридцять кілограм каміння, зовні схожого на бурштин сирець, та купюри номіналом по сто одиниць на загальну суму вісімдесят тисяч, зовні схожі на долари С Ш А.
Подейкують, що разом з викраденим бурштином та доларами з кабінета слідчого зник і необачно вилучений у ділків блокнот, у якому зберігалась тіньова бухгалтеріями з іменами, сумами хабарів та датами. Тож слова, сказані екс-губернатором після травневих подій, зараз приймаються як пророцтво.
Я віруюча людина і кажу, якщо я коли-небудь кришував бурштин, то хай мене Бог покарає.
Поза як карати за організацію корупційних оборудок та схем більше нікому. А парламентарям зараз не до легалізації бурштину. Тим більше головний міліціонер країни представляє одну з найбільших у коаліції сил в парламенті. А при попередниках корупційні струмочки по вертикалі стікались до київських кабінетів, в тому числі і на столичній вулиці Богомольця. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.
Ми повернемось до коментування цього сюжета. Зараз я хочу передати слово двадцять сьомому каналу. Євгене, хотілося почути думку ваших експертів стосовно місцевої специфіки корупції на Дніпропетровщині. Ось у нас проблема номер один у цій сфері – це бурштин. Що є такою проблемою у вас?
Виталий, спасибо за вопрос. Я думаю, что все внимательно смотрели этот сюжет. <clears throat> Своих сюжетов, я думаю, что у нас тоже можно было бы достаточно показать. Вот, вы знаете, я, ну, я такой опрос не делал, но почему-то убежден, что если мы сегодня спросим людей, вот просто на улицах опрос сделаем для телевидения или не для телевидения, что изменилось в этой области, я думаю, что ответ будет отрицательный. Я, мне что-то кажется, что вы со мной согласитесь. А может быть, даже сегодня еще и более. Это, ну, не знаю, с чем это может быть связано, может быть, с ростом доллара, с обесцениванием гривны, но тем не менее, тем не менее, самые болевые точки наверняка вам, как профессионалам в этой области, известны, и, наверное, здесь что-то должно происходить и в плане противоядия этому.
Пожалуйста, Андрей, это ваше, как говорится, профессиональное поле. Что сегодня здесь, в нашем регионе, прежде всего?
Ну, в нашем регионе, в принципе, та же специфика, что и по всей Украине, то есть, то есть также право, коррупция в правоохранительной системе, коррупция в, в чиновничьем аппарате, то есть происходит, <clears throat> то есть схемы эти работают, как и прежде, только, скажем так, поменялись э, лишь э, совершенно, ну, другие люди стали э, управлять, скажем, э, этими коррупционными процессами, но, в принципе, скажем так, э, на данный момент ничего не поменялось в той же специфике, которая сейчас происходит у нас в стране. Но если вот э, поднять, скажем, э, положительные какие-то моменты, то у нас, например, в области начальник э, областного управления эм вэ дэ Мухаверий Виталий Андреевич, то есть он э, раз в две недели э, устраивает, скажем, встречи с общественностью, на которых обсуждаются те или иные злободневные вопросы, в том числе и какие-то вопросы коррупции в правоохранительной системе. Значит, задаются вопросы общественности, как- если какие-то не реагируют <clears throat> на определенные обстоятельства, то есть э, любой представитель общественности может прийти, дать свое какое-то заявление, которое, на его взгляд, было рассмотрено не на надлежащем уровне, скажем так, э, подозревая в том, что эти материалы были, скажем, куплены или э, проданы, то есть не на надлежащем уровне. Поэтому каждый момент э, рассматривается, собираются начальники э, отделов, э, собираются начальники эр вэ дэ на этих вот совещаниях, где когда при всех поднимается тот или иной руководитель, которому задается вопрос, э, почему не решен тот вопрос, почему этот вопрос был не рассмотрен. То есть, ну, скажем так, отпадает определенная, скажем, коррупционная составляющая в решении каких-либо вопросов, то есть продажи тех же уголовных дел по, скажем, по определенным м, характеристикам. Ну, в принципе, ещ- что еще можно поднять вопрос, именно, что э, так же само и э, значит, об- начальство, начальник областного б- отдела борь- борьбы с организованной преступностью э, тоже с- собирает э, общественность, тоже поднимает злободневные вопросы. Значит, и в данный момент, э, скажем, коррупционная составляющая в областном аппарате в БЭПе, то есть она э, немного, скажем, пресечена. В каком плане пресечена? Значит, раньше сотрудник БЭПа имел право выходить в любой, скажем, под, заходить в любое, начиная с киоска, заканчивая какой-то крупной фирмой, под любым каким-то предлогом, покажите документы, проверить и так далее.
В данный момент, э, значит, имея прием, да, имея при этом смысл, полномочия, используя свое служебное положение, заходя.
Имея при этом определенный смысл
В данный момент э, сейчас э, пресечена эта составляющая. Каким образом? Значит, сотрудник БЭП имеет право только лишь зайти э, на провести проверку, если есть, имеется уголовное дело, если имеется э, выполнение поручений следователя, или есть, э, какое, есть заявление о готовящемся, о готовящемся преступлении, которое надо пресечь, которое имеет какой-то резонансный характер э, в плане э, пресечения этого преступления. Ну, поэтому так просто в данный момент сотрудник милиции не может просто зайти, дайте документы, я вас буду проверять. То есть коррупционная составляющая в данный момент имеет пресечена в этом плане. То есть, если рассматривать в дальнейшем, так сказать, эти все, то есть, ну, может быть, просто стоит той же и прокуратуре, тем же и судам, то есть обратиться к людям лицом, в общем-то, повернуться, да, то есть обращаться с ними, то есть опять какие-то, скажем, проводить диалоги с общественностью, ну, больше слушать людей, да, и тогда вот будут какие-то результаты, люди будут совершенно по-другому относиться и понимать, что ихние слова не просто так услышаны, и будут действия.
повернуться лицом, да? Больше слышать людей, скажем так, да? Но это такие оргмеры в своих коллективах, в своих ведомствах. Валентин, а вот на ваш взгляд, вот системные изменения могут быть прежде всего в результате чего? Вот юрист как на это смотрит?
Э, Я могу сказать, что даже вот, э, по примеру того сюжета, который мы увидели, <clears throat> системные изменения могут происходить только, опять же, при э, наличии политической воли, желания высшего руководства, скажем, того же Авакова, которого затронули, да, а, вести более эффективную кадровую политику в тех же органах эм вэ дэ, например, да, к примеру. То есть если а, сотрудник милиции, да, а, таким образом себя, если его снимают, да, открыто называется фамилия, себя а, дискредитировал, то должна быть моментальная реакция. В чем она заключается? В том, что а, такой сотрудник милиции, ну, минимум, наверное, должен до проведения, в, слу-, проводиться служебное расследование, да, а, проверка какая-то, приниматься какие-то увольнения из органов э, эм вэ дэ. Но а, вот пример Ривенщины, да, третий э, начальник у вэ дэ. При этом система не меняется никаким образом. То есть начальник эр вэ дэ, которые как сидели и а, которых он своими, имея полномочия, да, имея какую-то информацию от громадскости, да, а, конкретные факты, он должен реагировать, он должен этих людей а, увольнять. Но а, в этой ситуации, опять же, получается, а, как оно у нас было и во время революции гидности, да, то есть а, все идет как идет.
То есть и, и результат каких-то изменений, он возможен только в результате более активной позиции общественности. То есть и опять общественность будет выходить, требовать отчета.
Но, наверное, не только, наверное, не только общественности, но и власти.
А ее надо заставлять что-то делать. И если, если, если ничего не происходит, надо этот вопрос поднимать на уровне общественности. Контроль, эффективный контроль сбоку.
Спасибо, спасибо, Валентин, я понял. Виталий, вот такая точка зрения.
Євгене, дякую, дякую.
Такая точка зрения в нашей студии. Пожалуйста, мы передаем вам слово.
Е, я хочу продовжити розмову з нашими гостями. Віктор Кривун, депутат Рівненської обласної ради. Пане Вікторе, прокоментуйте, будь ласка, почуте.
Почуте, знаєте, я от мені здається, що дніпропетровці не дуже розуміють нашу тематику. От ви тільки що слухали коментування з обласного відділу внутрішніх справ, але ситуація в тому, що буквально пів року назад ми чули звіт нашого обласного прокурора, якого питали, а скільки за чотири роки от діючої каденції, скільки було вилучено бурштину відомством М В С, ви ж контролюєте цю організацію. Вони сказали, що на той момент, ну, тобто я не, точно не скажу, а може червень місяць, було вилучено один кілограм чотириста тридцять грам бурштину. Уявляєте собі? В той час, як пройшло півроку, і в них з відомства два мішка стягнули, і мішок з доларами. Але цинізм цієї справи, подивіться в чому, що зараз уже коли заведена кримінальна справа, і вони пишуть, що зникло немов би то камінь, схожий на бурштин, і немов би то папери, схожі на долари. Вибачте, якими треба дураками бути, щоб в відділі обласному внутрішніх справ не розбиратися, де долари і де бурштин. Там, де вони його...
Пане Вікторе, на вашу думку, самі в себе вкрали?
Це на мою думку, а як може бути друга думка? Вибачте, це ж обласний відділ, де стоять...
Ну, ви депутат обласної ради, прокурор виступав на сесії і сказав, що розглядається версія інсценізування крадіжки, так?
Да, безумовно, тут безумовно, ну, безумовно, це було з тою метою зроблено, щоб ці два мішка з бурштином і мішок з доларами назначався комусь з вищого керівництва і було домовленість. Я не уявляю, як звідти можна винести. Кругом камери, кругом збройна оборона, вони сидять там, ну, зі зброєю всі. Але подивіться, що, вибачте за мою репрезентативну особисту думку президента, що він говорить, всім має керувати ефективна, потужна влада. Я вже неодноразово казав, яка ефективна, яка потужна? Це Порошенко, Яценюк, це Аваков, а тепер ще й підсилили Турчиновим. Це люди без українського чинника. Як вони будуть? Точно такі ж будуть і на місцях. Наша зараз проблематика, то може дніпропетровцям, слухаючи їх, мені здається, що вам не цікаво там жити, у вас все так спокійно і добре. А в нас, ну, в усіх галузях економіки, в усіх галузях нашого життя, повірте мені, всі люди, кого якимось чином відсунули від влади, тому що вони належали до злочинної влади і кліки Януковича, зараз всі поновлюються на своїх посадах, Які вони займали до того, коли вони були підвищені тою владою, і ніхто на те ніяк не вважає. Люди зложили лапки свої, тобі ж та активна частина людей. Безумовно, переважна частина з них поїхала воювати на схід, а ті, хто лишилися в нас зараз, вже їм не цікаво, це не приходять, не приходять, відстоять кожен щось своє, тому того когось там очільника треба підтримати, того покричали, а загальна картинка нікого не цікавить. Депутатам абсолютно байдуже, от в раді, в якій я там куняю, сижу в обласній, це ж просто жахіття, що виробляється. В кінці кінців закон є. Він уже давно підписаний, він має діяти. На то ніхто не вважає зараз. І не будуть вважати до тих пір, поки люди не піднімуться. І знов, я не кажу знов їм е- сокири брати, йти рубати це все, але тримати порох сухим, треба боротися. Без того нічого не вийде.
Давайте подивимось зараз бліц-опитування, спільне бліц-опитування, яке підготували журналісти Першого місцевого і журналісти Дніпропетровського двадцять сьомого каналу. Рівнян і дніпропетровців запитали одне і те саме. Чи доводилось вам особисто стикатися з фактами корупції і е, на якому рівні? Що сказали люди зараз у сюжеті?
Сталкивается с этим каждый человек, когда идет к врачу, когда э, в школе учатся дети, это естественно.
Я не сталкивалась, но это, ну, страшно очень. Я считаю, это неправильно, не должно так быть.
Я с коррупцией не сталкивался, потому что в нашей стране ее нету, я уверен на сто сорок шесть процентов.
Це у нас прийнято, як добрий день.
А бували такі, бували такі, Такі?
Лікарі, вчителі.
Стикатись доводилось, але давати ніколи не давав.
Це просто була як подяка. У нас все виглядає так, хабарі як подяка.
Гаишникам давал взятки, да вот, вот, судьям давал взятки, всем давал взятки.
Ну, самая большая, это, наверное, судейская коррупция. Вот это самая большая. Такая вот. Потому что без... Пока не будет правосудия, в стране ничего нормального не будет.
В наш час, чи це, чи це ЖЕК, чи це лікарня, чи це будь-яка інша державна структура, взагалі це, напевно, ще з тих часів так завелося, що е, е, якщо не маєш знайомства або не маєш, відповідно, не, не, не зробиш, як, як кажуть нас, не за, ну, взятку, чи як правильно, я не знаю, як то правильно сказати, то, то ти не доб'єшся результату.
Я вам скажу те, що, з чим я стикалась. Це університети, медицина.
С коррупцией сталкиваются, наверное, все, каждый. Как бы это неотъемлемая часть нашей жизни.
Я стараюсь не участвовать, но где уже никак не обойдешься, например, в больнице, там иногда получается. Но это не коррупция, я вам скажу. Это так, намеки на коррупцию, как назвать, или просто благодарность, но коррупция не там. Коррупция там, где ходят большие деньги.
А великі гроші у нас ходять у бурштиновій сфері, як ми щойно почули. Я хочу поставити запитання Роману Захарчуку, сотнику Поліської Січі, який безпосередньо там на Поліссі, де, власне, в епіцентрі бурштинових війн, живе, працює і перебуває. Романе, скажіть, на вашу думку, от те, що ми тут побачили, цю проблему взагалі можна якось вирішити?
Взагалі треба, перш за все, обертатися обличчям до місцевого населення, до людей і питати, як, як їм краще і як їм допомогти в цьому. І за того, що дійсно люди з одної сторони розуміють, що вони так само є співучасниками злочину, і за того, що вони приймають участь в цій корупційній схемі, з другої сторони їм хочеться їсти. І за того, що зараз немає де працювати, немає де, де заробити. А бурштин, дійсно, коли я на, на власні очі бачив, як по п'ятдесят-сто тисяч доларів за зміну вилітає з-під землі, тоді е, воно дуже спонукає людей е, я, я, як будь-якими моментами прогибатися під цю систему, аби дали можливість працювати. Якщо е, про досвід, ми починали, отак, от, якщо було дев'ятого травня був цей інцидент, коли наїхала куча джипів, наїхало озброєних людей, народ повстав. З'явилися громадські активісти, почали, почали боротися, почали якось все-таки, і приходять представники влади і кажуть, що от ми зробимо, ми легалізуємо, і отак за, за ніс водили, водили, вже зараз пройшло більше півроку, і не то, що вози нині там, а дійсно стало набагато гірше. В чому є, і дійсно підготували вже і законопроект, який обличчям до старателя. Тобто не то, що як було, що був один нардеп Шершун написав законопроект, потім нардеп Кучерук його переписав, і, за, і зараз його пробують знов пропхати і якісь е, корпорації, щоб е, людям не було. І це знов буде, е, буде народжувати ті ж самі корупційні схеми, за того, що в нас є Укрбурштин, який видобуває там по тридцять кілограм в, в місяць. Е, ну, тобто, що це взагалі, я не розумію, як на це можна, і, на, на це можна дивитися. І справа в чому, що кожен, заїхати до нас, до, до місцевого населення, кожен в цьому якось, до цього якось причетний. Якщо от навести приклад, навіть старе село, раніше ліс крали, ягоди збирали, зараз вони тільки миють бурштин. І, і, ну, і дійсно, як вже люди, як раніше їздили там за тисячу доларів там максимально на, на заробітки в Росію, вони не, вже не поїдуть. Тобто і люди, люди страждають від того, і за того, що молодь вже перестає працювати, отак і так і збудувати, отак, що дійсно є, там, де є легкі гроші, завжди буде, буде злочин.
Ну, а все-таки вихід, на вашу думку, який? У легалізації цього бізнесу чи в подальшому закручуванні гайок?
Взагалі вихід в тому, що треба розібратися і пробувати дійсно легалізація, зупинити цей процес, ми його зупиняли, і надалі на законодавчому рівні якось пробувати, за того, що зараз порушених земель є куча, де можна проводити експерименти. Тобто не потрібно псувати природу десь на нових місцях, тобто є. І, і хай і старателі, хай ті бурштинщики зароблять кошти. І за того, що вже було, що дійсно так, що створилася громадська організація, от показували в сюжеті, от Васильєв, громадська організація «Полісся», вони е, все-таки якось самооподатковувалися, вони е, ремонтували школи, е, допомага, допомагали воїнам АТО, купили реанімобіль. І справа в чому, що зараз робиться активна кампанія, щоб дискредитувати громадських активістів, які хочуть говорити правду і хочуть це висвітлювати. Тобто
Зрозуміло, зараз я мушу передати слово Дніпропетровську. Колеги, ми подивилися бліц-опитування, де були і рівняни, і дніпропетровці, говорили про спільні проблеми у сфері корупції. На вашу думку, прокоментуйте те, що ми побачили, чи ці проблеми насправді є спільними?